Куди ж ви повертаєтесь, лелеки? Вам що, не видно з висоти, що на землі тут справжнє пекло, що люди всі страждають від війни? Хіба ви не втомилися, лелеки, летіти з чужини сюди? Чи ви прибули рятувати людей від вражої війни? Чи ви прибули небо нам закрити красою неосяжного крила? Чи ви прибули в небі збити клятого російського орла? Лети, лелеко, над землею, неси краси, свободи оберіг і принеси до кожного в оселю святі слова. Народ наш переміг. Слава Україні!
Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна Україна, подолаєм ворогів. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя. Кожен з нас це Україна, Україна, я і ти. Так давайте будем, друзі, Україну берегти. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя. Україно моя. Рідна мати земля. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя.